Людина – соціальне створіння, і вона не може жити сама по собі. Для нас потрібно, щоб були свідки того, що ми живемо. Ми обов'язково маємо приносити користь, без цього ніяк. І для нас потрібно, щоб нас помічали, щоб нам говорили, що ми важливі. Для нас потрібно, щоб нам якісь дипломи давали, щоб нам потрібно, щоб ми мали визнання. В такому разі ми відчуваємо, що ми проживаємо це життя. Людина може себе проявляти двома способами. Перший спосіб – через проявлення, коли вона себе показує, коли вона відкриває свій талант. Але якщо вона цього не може зробити, в такому разі вона буде це робити через жертву. Жертва також – це спосіб проявлення, коли на тебе звертають увагу. І коли ти більше створюєш в своєму житті цієї жертви, тим більше на тебе звертають увагу. Так от, хороші мої, для того, щоб ви не страждали в цьому житті, вам потрібно навчитися себе проявляти по-справжньому, по-дорослому, в соціальних мережах, заявляти про себе. Але, як правило, люди цього не можуть зробити, тому що існує така програма з дитинства, яка називається самозванець. Хто є такий або така, бо є люди більш фахові, є люди, які більше знають. От якщо я буду знати, як ця людина знає, тоді я буду це робити. І люди роками, десятиліттями вчаться і бояться вилізти з ракушки. Це не люди такі, це їхня програма, це цей вірус, який вони хапнули з дитинства. І якщо ви сьогодні відчуваєте, що це саме про вас, відчуваєте, що це саме про вас, хороші мої, то для того, щоб ви не страждали, бо іншого варіанту немає, вам потрібно справитись з своїм проявленням і з цією програмою самозванця. Скоріш за все, самі ви цього не можете зробити, тому що якби могли, вже зробили б давно. Тому приходите до мене, я вам допоможу, як наставник, підняти внутрішні інші програми, перепрограмувати ваш сценарій життя. І тоді буде вам щастя. Тому що ми народжені для того, щоб бути щасливими. Нам потрібно себе реалізувати, заробляти гроші і жити тим життям, про яке ми мріємо. І тоді буде все добре. І здоров'я, і стосунки, і все, все буде добре. Хто готовий, записуйтесь до мене, пишете мені в особисті або в Дірект, і будемо з вами працювати. Нагадую, що в мене є така послуга 10-15 хвилин безкоштовної консультації, де я тестую, чи здатен вам допомогти, чи не здатен. Записуйтесь на цю безкоштовну консультацію. Гарного всім дня!